He said he doesn't have, he killed his wife, he killed her father, and I can't even believe this is happening.
Вітаємо вас на каналі Боні Це наше перше відео, присвячене правдивим кримінальним історіям, котрі зможуть привести вас в шок і дати зрозуміти, що всі божевільні і на перший погляд дивні історії
і Клайд. бувають не тільки в книжках або в фільмах. Історія Кеті та Стівена Пладл – ось з чого починається наша сьогоднішня історія.
Тривожна і трагічна історія, зумівши викликати купу дискусій у ЗМІ.
Давайте же розберемося з вами, що ж там все-таки сталося.
У 1995 році 20-річний Стівен Пладл з Нью-Йорку зустрічає дівчину в інтернеті, яка стає його майбутньою дружиною. Дівчину звали Аліса Гарсія. Їй було всього 15 років. Вони одразу закохалися одна в одного. Хоча Аліса була неповнолітньою на той час, її батьки були не проти таких відносин. Пару розлучало майже 2500 кілометрів, тому Стівен, недовго думаючи, покинувши домівку, відправився на зустріч коханій. Протягом 2 років спільного життя в Техасі відносини молодої пари стрімко розвивалися. Незабаром Аліса завагітніла, і взимку 1998 року, у віці 17 років, вона народила дівчинку, батьком якої був Стівен. Деніс, саме так вони назвали своє немовля. Після народження доньки поведінка Стівена різко змінилася. За словами Аліси, Стівен жорстоко ставився до їхньої маленької донечки. Аліса стверджувала, що Стівен кусав Деніс, доки її тіло не ставало чорно-синім. Також він запихав немовля у холодильник, щоб заглушити її плач, спостерігаючи, як його власна маленька донечка задихається. Аліса завжди намагалася захистити маленьку Деніс від батька-тирана. Незважаючи на всю божевільність ситуації, Аліса все-таки залишилася зі Стівеном та зрештою виходить за нього заміж. Як ви могли здогадатися, після одруження жорстока поведінка Стівена не змінилася. Знущання над маленькою дитинкою продовжувалися, тому Алісі довелося прийняти найважче в своєму житті рішення. Коли Деніс виповнилось 8 місяців, пара вирішила віддати дитину на усиновлення. По їхнім словам, у пари не було можливості забезпечувати доньку, хоча таке рішення було прийнято тільки по причині жорстокої поведінки Стівена. Маленьку дівчинку усиновили Ентоні та Келлі Фуско. Сусіди описували їх як дуже добрих і відкритих людей. Вони дали дитині нове ім'я – Кеті, Кеті Фуско. Вони подарували дівчинці надію на нове життя в сім'ї, де її люблять, люблять більше, ніж власні батьки.
У 2007 році, майже через 10 років після народження їхньої першої доньки, Аліса народжує свою другу дитину від Стівена, дівчинку. Аліса заявила, що вони вже стали більш дорослими та готовими до виховання дітей на цьому етапі життя. Через 5 років, у 2012 році, Аліса народила їх третю дитину – донечку. Під час виховання їхніх двох доньок напруга між парою все зростала. Ненормальна поведінка Стівена посилювалась протягом усього шлюбу, що погіршувала всю ситуацію. Аліса казала, в пориві злості Стівен нищив речі в домі, пробивав дірки в стінах і знущався над хатніми улюбленцями, що не давала спокійно жити мені та моїм дітям. Ще більшу напруженість в домі викликала неспроможність Стівена знайти постійну роботу. Протягом 8 років забезпеченням сім'ї займалася Аліса, що стало одним із фактором їхнього подальшого розлучення, але про це пізніше.
Кеті дорослішала, і в неї було чітко сформульоване бачення свого майбутнього. Після закінчення середньої школи вона планувала вступити до місцевого коледжу. В той час вона зацікавилася рекламною діяльністю. Прийомні батьки Кеті ніколи не приховували від неї її походження, тому у підлітковому віці вона вирішує знайти своїх біологічних батьків. Згодом за допомогою соціальних мереж вона відшукала Алісу, свою біологічну матір, якій зараз 37, і Стівена, якому зараз 42. Згодом воз'єднана сім'я почала спілкуватися кожного дня. Плани Кеті змінилися. Замість вступу до коледжу вона вирішує переїхати до своїх біологічних батьків та сестер в штаті Вірджинія. Прийомні батьки, звичайно, не були в захваті від такого рішення, але підтримали її, сказавши, що вона вже доросла і вправі самостійно вирішувати своє майбутнє. Переїхавши до своєї нової сім'ї, поведінка Стівена по відношенню до Кеті змінилася. Він почав доглядати за собою, старався виглядати молодо, одягався відповідно віку Кеті. Батько та донька почали проводити більше часу разом. На цьому ґрунті напруга між Алісою та Стівеном зростала все більше. Стівен починає спати у кімнаті Кеті на підлозі біля ліжка кожного дня. За словами Аліси, вони зі Стівеном уже спали в окремих ліжках протягом кількох місяців до того. Аліса намагалася попередити Кеті щодо її батька. Вона розказала все, що він робив з нею у дитинстві, та що саме це послужило причиною для передачі її в прийомну сім'ю. Проте Кеті це не зупинило, і відносини між батьком та донькою ставали все дивнішими і ближчими. Одного разу Аліса вирішила серйозно поговорити зі Стівеном на рахунок Кеті, на що він розізлився, вибіг з дому, гримнувши дверима. Після цього зв'язок між батьком та донькою став ще сильнішим, що послужило останньою каплею для Аліси. І у листопаді 2016 року Аліса виїжджає з дому, забравши з собою дві молодші доньки, та подає на розлучення зі Стівеном. Аліса нібито мала підозри щодо відносин Стівена з Кеті, але вона навіть не усвідомлювала, наскільки все далеко зайшло.
Кеті залишилася із своїм батьком, і тепер ніхто не міг стати між ними. Протягом року сестри навідувались до батька та їхньої старшої сестри, де Стівен давав вказівку своїм двом молодшим донькам називати Кеті мачухою, а не сестрою. За цей період Аліса та Кеті не підтримували ніякого зв'язку. Але 23 травня Аліса вирішує навідатись до свого колишнього чоловіка, де знайшла щоденник своєї 11-річної доньки, записи якого привели Алісу в шок. Вона підозрювала стосунки між Стівеном та його донькою, але записи щоденника розвіяли її сумніви. В щоденнику описувались неприродні відносини між колишнім чоловіком Аліси та її донькою. В своєму щоденнику дитина зображувала цю пару як пару дияволів. Вона писала: «Мій батько попаде в пекло, але він не буде тим, хто страждає. Він буде тим, хто заставляє страждати інших людей. Якщо у них народиться дитина, вона буде наполовину демон». Також зі щоденника Аліса дізналась, що Кеті вагітна від Стівена. Приголомшена цією новиною, Аліса зателефонувала своєму божевільному колишньому чоловіку, на що він спокійно сказав:
Я думав, ти знаєш про це. Ми з Кеті кохаємо один одного.
В надії врятувати Кеті від цього божевілля, Аліса зателефонувала до поліції. Офіцери опитали двох молодших дітей, проте ніхто не був заарештований. Та Кеті зі Стівеном продовжили спільне життя в одному домі. Залишивши все позаду, Кеті та Стівен переїжджають до Північної Кароліни, де невдовзі після переїзду вони почали задумуватись над шлюбом. І врешті, 20 липня 2017 року, Кеті та Стівен одружуються в Меріленді. Їхній шлюб був офіційним. Вони змогли офіційно одружитися, оскільки не розголошували свого статусу батька та доньки. На їхніх весільних фотографіях чітко видно, що Кеті вагітна. Їхня весільна церемонія була повна гостей, включаючи батьків Стівена та прийомних батьків Кеті. Прийомні батьки Кеті, як повідомляється, відчували, що вони нічого не зможуть зробити, окрім як підтримати Кеті. Більш ніж через місяць, 1 вересня 2017 року, Кеті народила дитину від свого батька. Вони назвали маленького хлопчика Беннетом. Лише через 4 місяці після їхнього одруження все почало йти нанівець. Але вони ще не знали, що це лише початок жахливого кінця.
29 листопада 2017 року, після проведення ДНК-тесту, поліцейські отримують ордер на арешт Стівена і Кеті. Наприкінці січня 2018 року Стівен і Кеті були заарештовані та звинувачені в інцесті та подружній зраді. Стівена першим випустили під заставу, заборонивши спілкуватись з Кеті. Але суд не заборонив Стівену спілкуватися зі своїм сином, опіку над яким передали його матері. Аліса не була задоволена тим, що опіка над сином перейшла до 72-річної матері Стівена, Грейс, оскільки вона думала, що Стівен заподіє шкоду своїй дитині, так як він в своєму домі зберігав вогнепальну зброю, а його мати не змогла б його зупинити, навіть якщо б захотіла.
Згодом Кеті також звільнили під заставу, і вона повернулася до своїх прийомних батьків у Нью-Йорк.
Услухавшись рішення суду про заборону спілкування Кеті зі Стівеном, вона все ж таки вирішила зателефонувати йому, щоб порвати з ним. Очевидно, що Стівен не був задоволений рішенням Кеті, так як вона єдина, хто залишився у його житті. Тому, пригнічений такою новиною, 11 квітня 2018 року Стівен викрадає свого сина з будинку матері, яка навіть не перешкоджувала цьому. Вона навіть не підозрювала про страшні наміри свого сина. Він привіз сина в Нейдел, в штат Північна Кароліна, де на той час проживав, де пізніше безжально задушив свою дитину та залишив його маленьке тіло в шафі, після чого відправився в Нью-Йорк, в дім Кеті та її прийомних батьків. Стівен був знайомий з розпорядком дня сім'ї Фуско, тому на ранок наступного дня чекав біля дому Келі та Ентоні Фуско. Того ранку сім'я Фуско збиралася навідатись до прийомної бабусі Кеті. Стівен спостерігав, як прийомний батько разом з Кеті сідає в свій пікап і вирішив вслід за ними. Не в змозі стримати свій гнів, Стівен застрелив Кеті та Ентоні на першій ж зупинці перед знаком «Стоп», вбивши їх обох. Пожежний, який того дня не працював, став свідком цього інциденту та зразу же зателефонував 911.
Де це відбулося? Добрий день, в Коннектикуті, на перетині 7 та 55-го шосе. Ви бачили, хто стріляв? Хтось застрелив мужчину в вантажівці. Добре, в яку сторону поїхав автомобіль? Направився в Нью-Мілфорд, вниз по 7-му шосе. Ви можете описати сам автомобіль? Так, це був синій мікроавтобус, мабуть, з номерами Північної Кароліни.
Згодом в 911 надійшов ще один дзвінок від матері Стівена.
Мій син щойно подзвонив мені і сказав мені, що... Боже. Він сказав, що вбив свого сина. Він вдома. Добре, ви сказали, що він вбив свого сина?
Боже.
Боже. О, Боже. Він не дома. Його жінка кинула його вчора по телефону. І він сказав мені, що вона в Нью-Йорку. Він сказав мені, що поїде туди. Він подзвонив мені минулої ночі, він сказав, що привезе її сина і повернеться. І він просто послухайте, пані, як вас звуть? Розкажіть, що сталося. Вбив свою дружину. Вбив її батька. Я не можу повірити, що це відбувається насправді.
У 8 кілометрах від місця злочину був знайдений світлий мікроавтобус Стівена. Коли поліцейські підійшли до кинутого авто, то побачили всередині мертвого Стівена, який покінчив життя самогубством вистрілом. На жаль, ця історія закінчилась насильством. Офіцер, який працював над цією справою, заявив, що, можливо, ми ніколи не зрозуміємо мислення Стівена, але ми розуміємо, що його дії зруйнували життя незліченної кількості людей. Колишня дружина Стівена прокоментувала цю ситуацію так.
Це були важкі емоції, мені шкода Кеті і її прийомного батька, і її дитину, але я рада, що можу тепер спокійно ходити по вулиці, не оглядаючись.
Це дійсно жахлива історія, яка починається трагічно і закінчується ще більш трагічно.
Ця історія вчить нас не стояти осторонь. Якщо ти бачиш якісь дивні відносини або поведінку, то варто все-таки втрутитися, так як це може запобігти просто страшним наслідкам.
Дякуємо за перегляд нашого першого відео.
Підтримайте канал своїм лайком, коментом, підпискою, так як це, ви всі знаєте, це дуже важливо зараз, так як у нас вийшло перше відео. Ну і все тоді, до зустрічі у новому розслідуванні.